Всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже простий і дуже смачний тертий пиріг. В приготуванні немає нічого складного, готується швидко і виходить дуже смачно. Для початку беру муку, муки взяла 400 грам. Будемо сюди натирати 200 грам вершкового масла. Масло у мене заморожене, я його хвилин 10 тому достала з морозильної камери. Ось так потрішки натираємо. Масло можна замінити маргарином або навіть можна замінити свинним жиром, смальцем. Все одно виходить дуже смачно. Натираємо швиденько все масло. Масло швиденько перемішала з мукою. Ось така крихта вийшла. Далі беру одне яйце, додаю сюди одну щепотку солі, 150 грам цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, 2 чайних ложки розпушувача для тіста та 2 ложки сметани. У мене сметана домашня, можна взяти, яка у вас є. 2 столових ложки, повненькі такі. Перемішуємо. Перемішала до однорідної маси і виливаю цю суміш в нашу муку з вершковим маслом. Спочатку буду замішувати лопаточкою, а потім руками. Замішувати швиденько, щоб масло не розтало. Ось так, тісто виходить дуже м'яке, трішки липне до рук. Можна трішечки припорошити мукою і відділити приблизно 1/3 тіста. Цей шматочок ми відправимо у морозильну камеру. Ось так. Дуже м'яке. На хвилин 20 відправляємо. Потрібно дивитися, щоб воно добре схватилося, щоб ми могли його натирати на терці. Замотаю і в морозильну камеру. А те, що залишилось, накрию його, і воно буде чекати.
Ось так. Поки наш шматочок тіста в морозилці, покажу вам ось такі в мене є шматочки сливи, я їх буду додавати на основу нашого пирога. Ви можете додати будь-які солодощі за бажанням. Джем, повидло, можна навіть свіжі ягоди і фрукти. Дістаємо тісто. Далі беру силіконовий коврик, можна взяти лист пергаменту. Коврик я беру для випічки спеціальний. Це не той коврик, на якому просто розкатують тісто. Відразу на коврику для випічки посипаю його трішки мукою і відразу на ньому розкатаю основу для свого пирога. Спочатку ось так руками розправлю. А далі візьму, у мене є силіконова качалочка, нею дуже зручно, до неї не налипає тісто. І робимо форму, яка подобається. Можна круглу, можна квадратну, прямокутну. З таким тістом дуже легко працювати, тут навіть качалочка може бути не потрібна. Дуже піддатливе таке, легке, м'якеньке. Трішки припорошили руки в муці і нічого не липне. Ось так. Розкатую тонесенько, міліметрів 5, мабуть. Вийде дуже смачно. І можна ось так придати форму, підправити, щоб більш рівненький наш пиріг вийшов. Так, все. Викладаю далі сливи по всій поверхні. Ось так. Далі дістала тісто щойно з морозилки. Воно тверденьке. Натираю його зверху по всій площі. Швидесенько. Ось так натерла. Далі обережно перетягую пиріг на деко і відправляю в духовку на 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Пройшло 30 хвилин, мій пиріг готовий. Нарізаємо, поки він ще теплий. Ну ось і все, мій пиріг готовий. Він дуже смачний, дуже ароматний, тісто крихке, пісочне. Ось така краса і смакота. Рецепт дуже легкий. Найдовше час займає це перебування тіста в морозилці. А так все дуже швидко, дуже просто та дуже смачно. Всім рекомендую. Смачного вам! І дякую всім за перегляд. Пока-пока!